Слава Ісусу Христу! З самого малку нас обманюють. Спочатку нам нав'язують ілюзію про цього Діда Мороза, якого ми чекаємо, в якого ми віримо. І замість того, щоб нав'язувати нам любов наших батьків, які роблять нам ці подарунки, нам нав'язують різну дурню про якогось міфічного персонажа. Далі розповідають там, що на питання, звідки я взявся, мені відповідають там, що там приніс лелека, чи в капусті, чи ще якусь хрінь городять. А і потім, коли людина підростає, коли вона починає усвідомлювати все, то поступово такі подібні речі, подібні побрехеньки, вони формують в свідомості людини нормальне сприйняття цієї брехні. І далі, коли ми вже починаємо так чи інакше шукати відповіді на головні питання свого життя, хто я такий, навіщо я прийшов в цей світ, в чому сенс мого життя, ми так само часто ведемось на ці ілюзії. Ілюзії, нав'язані нам суспільством. До прикладу, що можна, коли людина померла, визвати собі батюшку, священника так званого, в лапках, звісно, і який помотиляє кадилом, всі побажають царство тобі небесне, і душа людини буде спасена. Це все єресь. Або що можна помолитися там до ікони, до образа і так далі, і цим врятуватися, або щось подібне. Це все єресь і це все абсурд. Тому що коли я раніше теж так думав, але коли я почав вивчати Слово Боже, почав вивчати істину, Біблію, а Біблія являється Словом Божим до людей, Біблія являється інструкцією для життя, я почав розуміти, що нас обманюють. І ця брехня в'їлася глибоко в наші серця, в наш розум, і ми шаблонно використовуємо ці речі. Але, люди, прошу вас, схаменіться, це не рятує, ніяке побажання «царство тобі небесне» не врятує людську душу. Людську душу врятує лише істинний священник, який призваний Богом звіщати істину, вказувати людям шлях до спасіння, вказувати людям розуміння Слова Божого, розуміння того, хто такий Ісус Христос, який являється Спасителем. Ісус прийшов в цей світ, щоб дати нам істину, шлях і життя вічне, щоб ми не були обмануті сатаною, тому що сатана прийшов украсти, вбити і погубити, нав'язавши нам купу всіляких релігій, купу всілякої брехні. І якщо людина не покається при житті, якщо людина не вивчала і не знала Слово Боже, то на її душу чекає пекло. Про це говорить Бог, про це говорить Слово Боже. Ісус Христос саме для того і прийшов, щоб ми не потрапили в пекло, щоб ми шляхом покаяння, шляхом вивчення Слова Божого, вивчення начатків вчення Христового, які є фундаментом християнської віри, пізнали Бога і повернули втрачену позицію, яку мали Адам і Єва до гріхопадіння. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Благаю кожного з вас, покайтеся і віруйте в Євангелія, тому що іншого шляху для спасіння немає. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.